На Івано-Франківщині більше третини навчальних закладів готові до нового навчального року.
Звісно, в якому режимі будуть навчатися діточки, будуть визначати батьки.
Прикарпатець виготовляє прилади нічного бачення для автомобілів військовослужбовців.
Для перемоги кожен мусить вкласти частинку себе.
Велосипедисти в Угринівській громаді провели благодійний заїзд, аби зібрати гроші на продукти пораненим бійцям.
Такі акції в нас дуже систематичні, періодичні.
На Донеччині у бою із російськими загарбниками загинув боєць 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Микола Волощук. Воїн народився 1974 року, проживав у місті Косові. У нього залишилася дружина та 15-річний син. В російсько-українській війні загинув військовий із Рожнівської територіальної громади Сергій Смадич. Йому було 48 років. У воїна залишилася дружина та двоє дітей. В боях з російськими окупантами загинув боєць 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, уродженець села Криворівня Верховинського району Андрій Павлюк. Він проживав у Івано-Франківську, служив у ЗСУ за контрактом, брав участь в антитерористичній операції і операції Об'єднаних сил. Під час повномасштабного вторгнення окупантів боєць воював у 109-му батальйоні 10-ї гірсько-штурмової бригади, яка дислокується на Івано-Франківщині. В Андрія Павлюка залишилася дочка і двоє онуків. Українські воїни ліквідували 43 200 окупантів, знищили 1849 танків і 4108 бойових броньованих машин, 975 артсистем, 136 засобів ППО і 261 реактивну систему залпового вогню. Знищили 233 літаки, 193 гелікоптери і 778 безпілотників, 185 крилатих ракет, 3021 одиницю авто і цистерн і 90 спецтехніки, а також потопили 15 кораблів і катерів. На Івано-Франківщині навчання розпочнеться 1 вересня. Станом на 11 серпня більше третини навчальних закладів готові до нового навчального року, мають укриття та бомбосховища. Про це на брифінгу повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. В області є 1208 навчальних закладів, шкіл, садочків, профтехучилищ та університетів. Їх усіх перевірила спеціальна комісія, яка виїжджала в кожен навчальний заклад та оглядала укриття і бомбосховища.
На сьогодні готові до використання за призначенням 89 захисних споруд цивільного захисту. У 338 організовано споруди подвійного призначення та найпростіше укриття. В області виділено 20 мільйонів гривень для того, щоб ми могли облаштовувати укриття. Я вважаю, що це ще недостатня сума, що кошти будуть виділятися. 39,2% від загальної кількості перевірених закладів готові до нового навчального року. Звісно, в якому режимі будуть навчатися діточки, будуть визначати батьки спільно з керівниками навчальних закладів.
Який би не був формат, заклад повинен бути готовий з безпекової ситуації. Чи будуть там діти на очній формі навчання і спустяться в укриття, чи діти будуть вдома, а вчителі будуть вести дистанційні уроки зі школи і при потребі повинні спуститися в укриття, ми школу повинні підготувати. І заклади 100% пройшли обстеження первинної комісії, їм були висловлені певні зауваження для облаштування певних укриття, і вони проводять роботу. Робота комісії триває щоденно. Наприклад, 604 шкіли, які у нас є в області, тільки 55 фізично не можуть мати укриттів.
Володимир Мусур виготовляє прилади нічного бачення для військових. 2 місяці тому чоловік розробив систему, щоб захисники, які перебувають в зоні бойових дій, могли їздити вночі, не вмикаючи фари.
Система для їзди автомобілем вночі без фар складається з камери відеоспостереження, монітор і штекер, і кабеля з'єднані, спаяні в єдине. Камера відеоспостереження на магнітах для того, щоб можна було кріпити швидко, поставити, зняти на автомобіль. Монітор на підносці на двосторонній скотч ліпиться, тобто на панельку поставив для зручності.
Це класична версія системи нічного бачення. Іноді на прохання військових майстер може додати потрібну кількість камер чи моніторів або ж збільшити довжину кабелів. Всі новації, які впроваджує чоловік, спочатку завжди тестує.
Ми тестуємо нічне бачення на відстані 100 метрів. Ми їдемо в повній темноті. Фари виключені, габарити виключені. Перехресток. Повна темінь.
Першу систему чоловік виготовив 2 місяці тому на прохання друга, батько якого зараз в лавах Збройних сил України.
В мене вдруге батько служить під Авдіївкою. І поступило завдання, вони розбили автомобіль через те, що їхали вночі і не бачили перешкоди. І він попросив, каже, придумай щось таке, щоб ми хоч якось елементарно могли їхати. Тому що бувають інколи ночі, що трошки видно, так як вчорашній вечір. А бувають такі, що, як кажуть, око виколи, нічого не видно взагалі. То каже, мусить зупинятись і запальничкою черкаючи є обочина. Тому що фари категорично там не можеш включати. Перший прилад ми відправили якраз відповідно батькові Назара під Авдіївку. Було очікування, переживання, чи працює, чи ні, чи він скаже, що взагалі воно не годиться, навіть не думайте то. Передзвонив, сказав, супер, робіть ще.
З того часу Володимир виготовив для військових майже 300 приладів, за допомогою яких військові можуть їздити на автомобілях вночі з вимкненими фарами.
Дальність підсвічування в цих моделів біля 30 метрів, до 30. Тобто це дає змогу їхати автомобілю в повній темноті до 40 км на годину. Хоча були відгуки від військових, що їхали сотку на ньому. Ну, кажуть, якщо артобстріл йде, каже, тут вже газу і все. Витримує до 140 км швидкість. Я кожного дня собі роблю звіт, скільки віддав, скільки я ще маю віддати і тому подібне.
Володимир розповідає, що люди замовляють ці пристрої щодня. До прикладу, вчора чоловік отримав 18 замовлень.
На відстані 2 метри, друга камера 20-метровий шнур.
Майстер просить людей оплачувати вартість деталей, з яких він складає ці системи.
Нема. Ну це тут теж, кажуть, грузова машина 20
Собівартість такого пристрою зараз приблизно 4 тисячі гривень. За 2 місяці від початку виробництва ця сума збільшилася майже вдвічі. Адже щоразу, каже Володимир, вартість камер, моніторів чи навіть штекерів зростає в ціні.
коробочка залізна. Син експериментує, різні камери, різні,
90% замовників оплачують ці складові.
того, щоб її можна було швидко зробити на
Проте їх все важче знаходити, розповідає волонтер.
Найбільші проблеми з комплектуючими, тому що я не знаю, на чому я стою. Я сьогодні замовив 15 моніторів, вони є, завтра я дзвоню в магазин, їх не буде. Якщо я людям пообіцяю, що я вам 50 штук зроблю, а не буде звідки взяти чи монітори, чи от я вже склад магнітів під ноль. Щось біля 300 приладів по 3 магніти, це 900 магнітів витягав. Іменно цих. Вже перейшов на інші моделі. А якщо і ці закінчаться, що робити?
Впродовж дня Володимир разом із двома друзями може зробити орієнтовно 20 систем нічного бачення.
After Effects, монтажі.
Чоловік-відеограф, тому прилади виготовляє у вільний від роботи час. Хоча, каже, останнім часом доводиться відкладати всі свої справи заради волонтерства.
Вже звертаюсь до своїх клієнтів весільних. Вибачайте, трошки затримки будуть. Чому? Тому що ще зняти весілля одне, а на монтажі в мене теж дуже багато часу йшло, зараз того часу нема взагалі. А чи ще взяти зараз піду до нього?
Щоб люди могли самостійно зробити такий прилад нічного бачення, Володимир на своїй сторінці у Фейсбук опублікував покрокову інструкцію з виготовлення цієї системи.
Мусор. Я не знаю. Звичайно, займається.
Чоловік винахід патентувати не хоче. Він переконаний, будь-хто зможе вдома зробити такий пристрій та допомогти військовим.
Та після того, коли я побачив в інтернеті аналогічний прилад, ось сайт якраз, за 30 тисяч буквально було пару днів назад. Ну, для мене це серце боліло, як можна на війні заробляти. І все, я сказав, щоб такого не було, я зробив детальну інструкцію, як я це роблю, з чого це робиться. Тобто, щоб кожна людина могла допомогти. Кожен мусить допомагати. Для перемоги кожен мусить вкласти частинку себе.
Діана Коржук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.
На Івано-Франківщині цього року приблизно 8 тисяч вступників зареєструвалися на мультипредметний тест. Явка склала більше 90%. Тестування провели у 26 закладах Прикарпаття. Про це на брифінгу повідомив керівник Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук. За його словами, 25 абітурієнтів отримали по 200 балів із трьох предметів, понад 80 із двох, а 330 із одного. Богдан Томенчук каже, що цьогоріч завдання були простішими, ніж на тестуваннях у попередні роки.
Я би не захоплювався цими кількостями, не захоплювався. Я би не дивувався з того, що ці кількості зросли. Поясню чому. Ви розумієте, що ми не вар'яти і ми не могли собі дозволити розкоші поставити перед дітьми надзвичайно складні завдання у той момент, коли він не досипав і так далі, і тому подібне. Тому завдання, да, так, були простіші. Це, безумовно, завдання були простіші. Але всі були у рівних умовах.
40 операцій за місяць у 3D-форматі. В одній із клінік Івано-Франківська розпочали оперативні втручання за допомогою відеоендоскопічного обладнання. Ця технологія дозволяє зберігати органи, які раніше видалялися. За словами онкогінеколога Павла Долика, в заражені лімфовузли вводять спеціальну флуоресцентну речовину, яка зафарбовує лише ракові клітини, які видаляють медики. А спеціальна камера збільшує зображення частинок розміром від 1 міліметру.
Це означає, що вдається зберегти орган, який буде потім працювати. Тобто в даному випадку це, наприклад, матку або лімфовузли. Якщо вони не уражені, видаляються тільки сигнальні, ті, що найперші реагують на онкологічні процеси. Тому ми залишаємо, якщо вони від'ємні, залишаємо решта, і це дозволяє отримати жінці більш високу якість життя. Тобто вона менше має побічних ускладнень після операції, які, в принципі, характерні для такого захворювання.
Таке обладнання змінює роботу анестезіологів. За словами Любові Грицишин, яка знеболює пацієнтів уже 16 років, нові прилади дозволяють застосовувати мультимодальну анестезію.
Це анестезія, яка складається з кількох різних компонентів чи методик, але які в сумі дають власне прискорене відновлення після операцій. Зокрема, це використання інгаляційних анестетиків або гіпнотиків короткої дії, таких як пропофол, і от, власне, оці методики різних регіональних блоків, такі як епідуральна анестезія, спінальна анестезія, ESP-блок, ТАП-блок, які потім забезпечують добре післяопераційне знеболення.
Середній вік жінок, які звертаються по допомогу до онкохірургів, приблизно 50 років. За словами Павла Долика, найчастіше діагностують рак тіла або шийки матки та яєчників. Лікар нагадує, жінки мають раз на рік обстежуватись у гінеколога. Також варто звернутися до лікаря при відчутті дискомфорту чи болю. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Юнацтво Угринівської територіальної громади відзначило Міжнародний день молоді благодійним велозаїздом. Велосипедисти проїхали орієнтовно 5 кілометрів з Верхнього Угринова до Клузова, а звідти до Угринівського ліцею. Десятирічна Юля Тарас часто катається на велосипеді, але вперше бере участь у такому заїзді. Дівчинка каже, спочатку їхати було легко, а під кінець маршруту втомились ноги. Юля розповідає, що це не вперше в їхній громаді збирають допомогу військовим.
Зараз будуть упаковувати їжу для військових, гроші висилати. У нас ще була ярмарка 26 червня, і там збирали, теж продавали. І ми все військовим ЗСУ писали листи, патріотичні тату, і це все для військових наших.
Учасники велозаїзду платили благодійні внески. За ці гроші закупили смаколики для військових, які лікуються на Прикарпатті.
Сьогодні ми купляємо булочку, дві котлети, шоколад, дві сливки, банан та огірок.
Художня керівниця будинку культури Угринівської сільради Христина Семенюк і допомагала в організації велозаїзду, і брала в ньому участь. Каже, такий формат благодійної акції обрали не випадково.
Це такий вид спорту, який зараз, мені здається, набирає популярності, так як, знову ж таки, з ситуацією в країні, з молоддю, здоровим способом життя. Ми вирішили, що це такий оптимальний варіант. Також саме вело у нас досить поширено в Угринові, в Угринівській громаді, вибачаюсь. У нас часто катаються, у нас діти вечорами катаються, у нас дорослі на роботу, з роботи їздять велосипедами.
За словами керівниці відділу освіти, культури, молоді та спорту Угринівської сільради Тетяни Тарас, в громаді постійно допомагають бійцям на фронті. В освітніх закладах формують продуктові набори та проводять ярмарки.
Наші учасники вирішили з молодіжної ради благодійні внески, і ми долучаємося у формі фруктів, овочів, а все інше тут так само роблять представники різних спільнот і Угринівського ліцею, і Угринівської гімназії. Такі акції в нас дуже систематичні, періодичні.
Учасники велозаїзду також записали відеозвернення зі словами подяки для військових. За словами Христини Семенюк, Україну у війні проти Російської Федерації зараз захищають понад 200 жителів громади.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей,
Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Івано-Франківський драмтеатр свій 84-й сезон розпочне з мистецького проєкту «Бій за Україну» у Тернополі. До участі в ньому долучився Національний президентський оркестр, акторка театру та кіно Ірма Вітовська, хор «Фелісіо» та вокальний дует народних артисток України «Сестер Тельнюк». За словами директора драмтеатру Ростислава Держипільського, проєкт – один із проявів боротьби українців на культурному фронті. Окрім цього, митці в такий спосіб планують зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
Ми будемо в Тернополі з нашим проектом «Бій за Україну». І, напевно, це така дуже символічна якась річ. Якщо говорити далі про нього, більш адаптований варіант. На даний момент ми думаємо над цим, в якій формі він буде, бо надзвичайно складна логістика. Також плануємо відпрацювати 24 серпня на горі Попіван. Найближчу прем'єру і те, над чим зараз вже працює театр, продовжує, верніше, працювати. На вересень плануємо прем'єру в джазі «Тільки дівчата», в мюзикл.
Почалась війна, і ми почали волонтерити. І от волонтеримо і досі. І зараз, 15-18 вересня, ми взялись в партнерство з фестивалем короткого метру, з міжнародним фестивалем короткого метру 4 на 3. Будуть відбуватися покази і у нас в театрі, і на Палаці Потоцьких, і, власне, відкриття ми плануємо на Бастіоні. Всі платні події, які в нас будуть, і всі кошти, які ми зберемо за ці події, будуть, власне, направлені на волонтерський центр «Рух опору допомогу».
Віта Когутяк кілька днів тому записалася до обласної бібліотеки для юнацтва. Щоб підтримати Збройні сили України, дівчинка сьогодні прийшла на майстер-клас із виготовлення ангеликів. Каже, разом із ними планує також передати військовим і продукти.
Щоб вони захистили Україну і забрали в росіян Крим, Донецьк і Луганськ. Я вже багато разів робила якісь поробки, то думаю, що впораюсь.
Михайло Галущак показує свій малюнок, який намалював для Збройних сил України. Розповідає, вже не вперше робить щось власноруч, щоб підтримати військових.
Я намалював тут український прапор військовий. Намалював тут наших військових, небо, гори намалював наші.
Землю намалював.
Із дитячих малюнків вже зробили виставку, а інші роботи передадуть військовим для підняття бойового духу, каже бібліотекарка читальної зали Марія Козак-Дидич.
Ми так не орієнтувалися на одну бригаду, тому що у нас є волонтери кілька, і ми просто розділимо, а вони вже на свій розсуд відвезуть. Я думаю, що кожному буде радісно отримати такий маленький сувенірчик.
Майстер-клас із виготовлення ангелів-оберегів провели до Дня молоді, який цьогоріч Україна вперше відзначає 12 серпня. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.